Привіт! Перець – одна з перших рослин, яку садівники саджають на розсаду. А гострі сорти, мабуть, самі перші. Мене зацікавив сорт ямайський дзвоник. Це пізньостиглий сорт з Південної Америки, що може вирощуватись як у відкритому ґрунті, теплицях, так і вдома. Кущ висотою до 1,80 м. Плодоносить великою кількістю плодів цікавої форми. Вони спочатку зелені, а потім червоніють. Замочувати буду насіння у чашці Петрі. У пакетику було всього 5 насінин. Покладу їх у середину ватного диску. Так гарантовано буде змочування з обох сторін. Поливаю відстояною водою і ставлю у тепле місце. Посадку почав після доби замочування. Це мало, але за власним досвідом виявилось достатньо. Власною розсадою займаюсь близько 10 років, до цього це було як забава. Підготовив магазинний ґрунт для розсади, визначив місце з краю, тому що ще буду досаджувати інший сорт. Насінини набухли, саджу неглибоко і поливаю теплою відстояною водою. Для швидкого пророщування роблю ефект теплички. 6 лютого за 8 днів від посадки помітив 2 сходи із 5 і одразу почав підсвічувати по 8 годин фітолампою. Завдяки фітолампі розсада росте більш прогнозовано. У мене у травні вже буває перці з цвітками і навіть зав'язями. А це вже 11 лютого, 4 рослини із 5 насінин. Хотілося б всі 5, але вже як є. Отак виглядають перчики 18 лютого. А значить, час досаджувати інший сорт. І це буде халапеньо, популярний мексиканський сорт. Я вже заклав насіння на замочування 14 штук. Добу вони полежали, можна садити. Роблю отвори і закладаю. Продовження буде через тиждень-півтора.